Відкрию Америки, коли скажу, що найкраще консервувати не тепличні, а польові огірки, тобто ті, що виросли під відкритим небом на ґрунті. Ось такі, які ми зараз бачимо. Відтак, огірки – це сезонний продукт. Робота на заводі по консервації саме огірків кипить влітку і на початку осені. Що перше відбувається з огірками, коли їх привезли на завод? Їх замочать в отакій великій ванні на дві години. Це робиться для того, щоб з огірка вийшла гіркота, якщо вона там є. Ну і вони отримали ну, першу мийку. Це вперше вони тут миються. Далі будемо мити на машині. Ось так зачерпуємо. Вже дві годинки огірки тут побули. І несемо на мийку. Щітки ретельно обтирають кожен огірочок. І далі по транспортеру огірки надходять на останню мийку. Ось такий душ. І вже на укладку. Але перед тим, як укласти огірки в банку, треба попрацювати із самою тарою. Банки поступають, надходять на підприємство із склозаводу, це новесенькі банки. Спочатку їх занурюють у воду, у таку велику ванну, потім ставлять на транспортер, промивають ще раз, і далі банка потрапляє на стерилізацію до ошпарювача. Там гаряча пара, температура вісімдесят градусів, стерилізує баночку, з неї зникають усі бактерії, і вже після цього в банку можна закладати спеції та огірки. Ось виходять баночки, бачите, вони ще парують. І перш за все треба покласти сюди спеції. Які спеції? Пару зубчиків чесничку, п'ять-шість горошинок чорного перцю, потім обов'язково лавровий лист, трошечки, і суміш кропу і петрушки, грамів по тридцять. Ось так. Переставляємо ці баночки і йдемо вкладати огірки. А зараз вступає у свої права його величність досвід, тому що, здавалося, проста робота, але класти щільно по огірочки, огірочки до банки, це не кожному з першого разу вдається. Першим шаром укладають великі екземпляри, а зверху вже поменше. Ось, на ваших очах я вкладаю перший у своєму житті огірочок в банку. Вдома якось не консервував, не доводилось. Так.
Ось так. Ось так. Перший шар є. Ось тепер можна і отакі закруглені покласти. От сюди, поменше. Нічого, що виглядає. Закрутиться. О. Зараз будемо заливати. Огірки ми вклали, а чим же їх заливати? На професійній мові це називається залива. Вона складається з води, цукру та солі. І ще оцтова кислота. Ось у цьому котлі зараз кипить залива, там вже є і цукор, і сіль, і, звичайно ж, вода. Зараз ми вимкнемо пар і додамо оцтову кислоту, тому що якщо це все парує, то кислоту додавати не можна. Починаємо заливати кислоту. Це сто грамів і ще три літри додамо. О, цю баночку, всю. Отак. О. По трубах готова залива перекачується на дозатор, вже на лінію фасовки. Ось сюди закачується залива, ставимо на транспортер баночки і ось на наших очах заливається маринадом огірочки. Потім банки закручуються кришками і потрапляють до металевого кошика. Далі цей кошик занурюється в автоклав і банки стерилізуються. Автоклави бувають різні. В ось такий, наприклад, поміщається два металевих кошика з продукцією. Можна вже занурювати. Протягом години відбувається весь цей процес. двадцять п'ять хвилин нагрівається продукція, десять хвилин кипить, стерилізується при температурі сто градусів і двадцять п'ять хвилин охолоджується, навіть більше години. Зараз ми це все щільно закриємо і процес триватиме. І вже готовий продукт ми побачимо наприкінці сьогоднішнього сюжету. Ось ця наша охолоджена після автоклаву баночка має постояти на підприємстві не менше десяти днів. Якщо і трапляться якісь неприємності, сподіваюся, що такого не буде, то нехай це буде на заводі. А до споживачів продукція потрапляє тижня через два. Їсти її можна одразу, але все ж таки виробники радять починати вживати такі огірки не раніше, ніж за півтора місяці після дати виробництва. Так що уважно читайте упаковку, що там написано, термін зберігання. Думаю, що цей поживний корисний продукт припаде до смаку усім нашим телеглядачам. Смачного!
Програма «Знак